Логічна англійська, правопис, урок двадцять шість. Пс. Звук П зображується літерою P в англійській мові. І це є нормою для тисяч і тисяч слів. Тобто така собі пряма відповідність. Pig, pin, park, paper, stop. Але все одно треба застерігти вас щодо літери P, бо в словах грецького походження вона потрапляє в такі комбінації, які тільки греки й могли вимовляти. Ну, ми теж так уміємо, а от англійці, американці ні. Тому в цих словах вони просто ігнорують літеру P і її не читають. Наприклад, псалми, псалом не читається псалм, читається сам. Першу літеру ігноруємо. І так далі. Psyche, pseudonym, psychiatrist, psychology. Те саме в комбінації з пн. Pneumonia, pneumatic, запалення легенів та пневматичний. Мабуть, ви помітили, що в цих словах є типові для грецького правопису комбінації C H читається як К, всередині слова потрапляє Y, читається I, наприклад. І е, E U також типове для грецьких слів. Так, ви можете їх впізнати і здогадатися, що тут літера P не читається. Або не проробляти оцю ментальну гімнастику, а просто запам'ятати ці слова. Буду рада з вами познайомитися у Фейсбуці та Інстаграмі. Оксана Гермаковська. Англійський правопис не найлегший в світі, але в ньому є своя логіка. Не потрібно всі слова запам'ятовувати, треба вчити правила і вчити винятки. А далі практика, практика і практика. Читайте побільше і пишіть побільше. А зараз тисніть на дзвіночок і чекайте нових уроків.